Хто на кільці, той головний. На перетині вулиць Івана Мазепи, Дружби, Чумацька, дамба Тернопільського ставу запрацювала нова схема організації дорожнього руху – перехрестя з круговим рухом, де перевага надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу.
Автомобільний транспорт, який їде з дамби, поворот наліво, вже з Мазепи не будуть пропускати, або не пропускають тих, хто на кругу. І аналогічна ситуація по всіх кругах так.
Було нанесено дорожню розмітку і встановлено відповідні нові дорожні знаки згідно розробленої та погодженої схеми організації дорожнього руху. Тобто, що знаки, що це вже круговий рух. І під'їжджаючи до кільця, необхідно дати дорогу тим, хто рухається вже по кільцю.
Окрім нових інформаційних знаків і дорожньої розмітки, тут облаштували ще й додаткові острівці безпеки для пішоходів у тих місцях, де найчастіше траплялись дорожньо-транспортні пригоди. А також для контролю за дотриманням нових змін на цьому перехресті відтепер патрулюватиме поліція.
З сьогоднішнього дня на даній ділянці вулиці будуть посилено патрулювати наряди патрульної поліції. Для того, щоб попереджати водіїв, і водії будуть особливо звертати увагу на нові дорожні знаки і нову дорожню розмітку. Тобто це буде стимулювати водіїв до дотримання правил дорожнього руху.
Такі розв'язки з перевагою руху транспортних засобів на кільці поступово впроваджуватимуть на інших перехрестях Тернополя.